13 вересня розпочинає творчий сезон улюбленець дітлахів театр ляльок на Перемозі. Тепер щовихідних на маленьких глядачів чекатимуть чудові історії, відомі і ті, що вони побачать вперше. А зараз у колективі триватимуть репетиції, введення нових акторів в репертуарні постановки, оновлення декорацій та головного творчого складу дивовижних ляльок. Із 14 років існування 12 колектив розпочинає сезон виставою «Ай да Буратіно». Це єдина казка про ляльковий театр, каже режисер, тому її дуже полюбляють і самі актори.
О,
Ой,
Ой, Киро, смотри, это же Буратино! Настоящий живой Буратино!
Буратино, здравствуй, Буратино!
Привет, Буратино!
Иди к нам в театр, Буратино!
Иди к нам!
Кто? Кто посмел сорвать мое представление?
В конце октября мы готовим спектакль новый, который называется «Кот наоборот». Это необычный спектакль, потому что это детская сказка-опера. В конце ноября нас ожидает еще одна премьера. Эта сказка тоже очень необычная, название необычное, сказка встречи расставаний. Вот. Ну, не буду открывать все секреты, чтобы зрителям было интересно, но вот до Нового года их ждет три премьеры.